Шорти чоловічі джинсові всього за 250 гривень. Такий лот коштує 2500 гривень. Зараз я покажу детальніше всі їхні кольори. Ось сірі. Сірі є з гудзиком, є ось застібка, великі доволі кишені. Ну, доволі туди можна все, що хочеш, велике класти. Ось такий є. Далі є ось такі джинсові, тобто такі блакитні джинсові. Є кишені, вони на резиночці, ось на резиночці. Немає цієї застібки. Кишеньки доволі великі і вони такі доволі просторні. Є далі сині, такі темно-темно-сині. Тут уже на застібці з гудзиком. Є для ремінця спеціально. На застібці ось кишені. Також є ось маленька кишеня. Туди можна класти все, що тільки забажаєш. Ось іще є такі. Це коричневі. Великі кишені, застібка, все, що і в інших, для ремінця, гудзик. Ну і такі самі є, тільки трошки іншого. Вони відрізняються від цих, трошки іншого кольору. Такі ж самі, не на резиночці видно, для ремінця, на застібці, з великими просторими кишенями. Що зараз можу сказати по розмірах? По розмірах у нас S 2 штуки, M 4 штуки і L 4 штуки. І для замовлення пишіть нашим менеджерам.